Я лаяла себе за кожну деталь. Я сварила себе за те, що хтось не оцінив. І так непомітно я віддала свою цінність іншим. Я розчинила її в чужих словах, я поставила її на вівтар чужих дякую, чужого схвалення, чужого погляду. І я не знала, що може бути інакше, що можна відчути себе цінною просто так, що є таке право не чекати оцінки, а просто бути і знати. Я важлива, навіть якщо мовчать, навіть якщо не дякують, навіть якщо я не ідеальна. Цінність не нагорода. Це не щось, що хтось має тобі подарувати, коли ти достатньо постараєшся. Її не треба вигадувати, її не треба випрошувати, її потрібно просто повернути. І починати треба не з того, щоб знову бути хорошою для когось, і не з того, щоб знову комусь доводити: "Ну я ж старалась". Почати треба з простого, але революційного. Я дякую собі. Не за успіх, не за відповідність, а за те, що ти все ще тут. За те, що не здалась, не зупинилась, за ті моменти, коли ти рятувала себе мовчки. Ніхто не бачив, але ти була. І саме ця вдячність, направлена до себе, не назовні, стає першою цеглиною у поверненні твоєї вартості. А тепер повтори вголос. Я цінна, бо я себе бачу. Я гідна, бо я з собою. Я вдячна, бо я нарешті вдячна собі. Можливо, ти зараз читаєш ці слова і подумки знизуєш плечима. Ну що за маячня? Я ж звичайна, я нічого особливого не зробила. Дякувати собі за що? Я просто живу, як усі. Але ось правда. Ти поруч із собою була завжди, у найкращі і найгірші миті, у темні ночі і моменти світла. Коли всі йшли, ти залишалась. Коли всі мовчали, ти шукала вихід. Коли не було опори, ти створювала її з того, що мала. Ти та, хто приймає рішення. Ти та, хто витягує себе з ліжка, коли хочеться зникнути. Ти та, хто навчається жити по-новому кожного разу після падіння. Ти та, хто не здалась. І якщо ти не скажеш собі дякую, то хто?